Як багато з нас зважилося б на те, щоб зануритись у темні води океану та поплавати поряд з великими акулами? Так, знайшлося б досить багато сміливців, але навряд чи знайшлися б ті, хто наважився поплавати з далеким предком сучасних акул – мегалодоном. Мегалодон – це найбільша акула, яка будь-коли жила на землі, а також найбільший морський хижак в історії планети, що значно перевершує за розмірами сучасних білих акул та стародавніх морських рептилій. Найдавніші знайдені рештки мегалодону за різними даними належать до нижнього чи середнього міоцену. Через недостатню кількість знайдених кісток мегалодону його точний розмір залишався предметом дискусій протягом тривалого часу. Ґрунтуючись на розмірі зубів та аналогії з сучасними білими акулами, за останні століття передбачувана довжина тіла мегалодону змінювалася від 12 до 30 метрів. Але згідно з останніми оцінками, палеонтологи дійшли згоди, що дорослі особини мали довжину від 16 до 20 метрів і важили до 50 тонн. Згідно з передбачуваними розмірами, мегалодон знаходився в списку найбільших водних жителів і стояв в одному ряду з мозазаврами, пліозаврами, базілозаврами та іншими тваринами, розміри яких більше від будь-яких хижаків, що нині живуть. До речі, у перекладі з грецької мегалодон означає «великий зуб». І це не дивно, бо при величезних розмірах мегалодону його щелепа доходила завширшки до 2 метрів. Найчастіше від мегалодона зберігаються зуби, що є найбільшими зубами акул за всю історію Землі. Вони мають трикутну форму і численні дрібні зазублини вздовж краю. Їх найбільший розмір іноді сягає 17-18 см. Крім зубів, від мегалодона іноді зберігаються хребці. Зрідка трапляються навіть частини його хребта з багатьма хребцями. За викопними останками мегалодону фахівці дійшли висновку, що поголів'я акули монстра було дуже численним і населяло практично всі акваторії Світового океану. Акула мешкала в помірних і субтропічних зонах обох півкуль, з умовами, коли температура води знаходилася в межах від плюс 12 до плюс 27 градусів. Рівень моря тоді був вищий, ніж зараз, і тому його зуби трапляються в багатьох місцях, що зараз є суходолом. Раціон мегалодону відповідав його репутації суперхижака. Він тримав у страху морських мешканців протягом мільйонів років. Протягом епох пліоцену та міоцену в меню цих гігантських акул входили доісторичні кити, швидкість яких була невелика, і вони не могли протистояти акулам, також дельфіни, кальмари, риби і навіть гігантські черепахи, чиї міцні панцирі не могли витримати 10-тонний укус. Здобич мегалодону в основному мала розмір від 2 до 7 метрів, і переважно це були вусаті кити.
На багатьох останках китів були виявлені сліди укусу величезної акули, а в деяких з них навіть стирчали зуби гіганта. У 2008 році спільна дослідницька група з Австралії та США використовувала комп'ютерне моделювання для розрахунку потужності укусу мегалодону. Отримані результати можна описати тільки як неймовірні, у той час як сучасна біла акула стискає щелепи з силою близько 1,8 тонн, жертви мегалодону випробовували на собі щелепи потужністю від 10 до 18 тонн. Цього достатньо, щоб роздавити череп доісторичного кита так само легко, як виноград, що набагато сильніше укусу всіма відомого тиранозавра Рекс. На відміну від деяких акул і морських рептилій мезозойської та кайнозойської ер, середовище проживання яких було обмежене береговими лініями або внутрішніми річками та озерами деяких континентів. Мегалодон мав воістину глобальне поширення, тероризуючи китів у теплих водах океанів по всьому світу. Очевидно, єдине, що утримувало дорослих особин мегалодону від наближення до берегової лінії, був їхній гігантський розмір, що робить їх доволі безпорадними на мілководді. Такі фактори, як величезні розміри, потужні щелепи та великі зуби з дрібною ріжучою кромкою, говорять про те, що мегалодон був здатний нападати на більших тварин, ніж будь-які сучасні акули. І хоча акули, як правило, є опортуністичними хижаками, вчені припускають, що мегалодон, мабуть, міг мати деяку харчову спеціалізацію і бути винятком з цього правила. Завдяки розмірам цей хижак був здатний впоратися з широким спектром потенційної здобичі, хоча його механізми годування були менш ефективними, ніж, наприклад, у гігантських мозазаврів. Єдиними конкурентами та ворогами мегалодонів протягом великого проміжку часу їхнього існування були, ймовірно, лише зубаті кити, такі як левіафани та зигофізитери, а також інші гігантські акули. Для визначення способів атаки мегалодону на здобич палеонтологи провели спеціальне дослідження викопних залишків. Його результати показують, що способи атаки могли відрізнятися залежно від розміру здобичі. Викопні залишки дрібних китоподібних вказують, що вони зазнали величезної сили тарану, після чого були вбиті та з'їдені. Один з об'єктів дослідження, 9-метровий вусатий кит епохи міоцену, дав можливість кількісно проаналізувати атакуючу поведінку мегалодону. Хижак переважно атакував тверді кісткові ділянки тіла жертви – плечі, ласти, грудну клітину, верхню частину хребта. Доктор Бреттон Кент припустив, що мегалодон намагався зламати кістки та пошкодити життєво важливі органи, наприклад, серце та легені. Атака на ці життєво важливі органи знерухомлювала жертву, яка швидко вмирала через серйозні внутрішні пошкодження. Крім того, свою жертву він, очевидно, атакував із засідки і ніколи не наважувався на активне переслідування, оскільки не міг розвивати високу швидкість і мав дуже обмежений запас витривалості.
У пліоцені на додаток до дрібних вусатих китів з'явилися більші та розвиненіші китоподібні. Мегалодони видозмінили стратегію атаки, щоб справлятися із цими тваринами. Знайдено багато кісток ласт та хвостових хребців досить великих пліоценових китів зі слідами укусів мегалодонів. Це може свідчити про те, що мегалодон спершу намагався знерухомити велику здобич, відірвавши або відкусивши її рухові органи, і лише потім вбивав і поїдав її. Мегалодон мешкав у сприятливий для виду період, тому що харчова конкуренція практично була відсутня, а в океані мешкала велика кількість повільних з нерозвиненим мисленням китів. Серед сучасних видів найбільш схожою з мегалодоном раніше вважалася біла акула. Через відсутність скелетів мегалодону, що добре збереглися, вчені змушені були засновувати його реконструкції і припущення про його розмір в основному на морфології білої акули. Однак подальші дослідження показали, що отодонтиди сімейства, до яких відноситься мегалодон, безпосередньо не пов'язані з оселедцевими акулами і насправді являють собою гілку більш примітивних акул, що швидше за все зберігала базальні ознаки ламноподібних. Таким чином, більш ймовірно, що мегалодон виглядав як піщана акула, а деякі риси будови зубів, що нагадують такі, як у білої акули, скоріше є прикладом конвергентної еволюції. Незважаючи на те, що мегалодон був суперхижаком, у нього все ж таки були деякі природні вороги у вигляді зубастих китів або кашалотів, таких як зигофізетери та левіафани Мелвілла. Цього хижака не боялися й інші гігантські акули, пізніше з'явилися косатки, які також не боялись мегалодону і надавали перевагу полюванню за його молоддю. Період вимирання гігантів посідає межу пліоцену і плейстоцену, що почався близько 2,5 мільйонів років тому. Причина вимирання хижака остаточно невідома, а самі вчені мають кілька гіпотез вимирання мегалодону. Однією з причин може бути зниження температури води Світового океану 15-17 мільйонів років тому, заледеніння в північній півкулі та блокування морської протоки між Північною та Південною Америкою призвело до зниження температури на планеті. Зростаючі льодовики також призвели до падіння рівня води Світового океану. При похолоданні клімату в пліоцені льодовики зв'язали величезні водні маси і багато шельфових морів зникли. Мапа океанічних течій змінилася, а самі океани стали холоднішими. І це відбилося не стільки на самих мегалодонах, скільки на відносно невеликих ссавцях, які служили для них одним з головних джерел їжі. Викопні останки підтверджують, що з падінням рівня води та зниженням температури ареал проживання мегалодону перемістився у теплі регіони. Також це торкнулося місця розмноження і нагулу гігантських акул. Другою причиною міг бути голод. До кінця міоцену більшість видів вусатих китів вимерли.
А саме вусаті кити становили основний раціон харчування мегалодону. Види китів, які вижили, були більш пристосовані до умов існування, вони були більш швидкими і віддавали перевагу прохолодній воді. Полювати на них мегалодону було складно, а відповідної здобичі для задоволення колосального апетиту не було, що призвело до постійного голоду гігантських риб. Вони шукали їжу якомога відчайдушніше, через що в голодні часи почастішали випадки канібалізму. І в часи харчової кризи в епоху пліоцену останні особини винищили самі себе. Наступним чинником вимирання мегалодонів стала поява зубастих китів, предків сучасних касаток, які ведуть зграйний спосіб життя і мають більш розвинений мозок. Через свої великі розміри та повільний метаболізм мегалодони не могли плавати і маневрувати так добре, як ці морські ссавці. Вони також не могли захищати свої зябра і швидше за все могли впадати в тонічну нерухомість так само, як сучасні акули. Тому косатки цілком могли поїдати молодих мегалодонів, навіть незважаючи на те, що ті зазвичай ховалися в прибережних водах. І спільними зусиллями вони могли навіть вбивати дорослих особин. Вчені вважають, що всі три фактори призвели до загибелі гіганта. Похолодання океану і нестача харчування відіграла значну роль у загибелі мегалодону. І на тлі цього хижаки, що з'явилися, остаточно витіснили значно поріділі ряди мегалодонів. Однак деякі криптозоологи вважають, що мегалодон міг зберегтися до наших днів. Вони посилаються на кілька вкрай сумнівних фактів. Це дослідження двох випадково знайдених у Тихому океані зубів мегалодону, які нібито показали, що вони були втрачені гігантськими акулами не мільйони років тому, а близько 24 тисяч і 11 тисяч років тому. А по-друге, зафіксований австралійським іхтіологом Девідом Джорджем Стедом випадок зустрічі австралійських рибалок нібито з величезною акулою неймовірних розмірів. Однак достовірність таких відомостей ніде, крім сайтів про криптозоологію та паранормальні явища, не підтверджується. Мегалодон є предметом численних спекуляцій на тему того, що він все ще існує у найглибших і найвіддаленіших куточках Світового океану. На цю тему знімаються документальні фільми, публікуються фотографії та оповідання очевидців. Всі ці матеріали швидко стають дуже популярними серед глядачів та читачів. Але жоден з наукових інститутів ніколи не підтвердить справжність таких фактів. Натомість більшість фактів чітко вказує на те, що мегалодон вимер близько 3 мільйонів років тому. А на цьому усе. Я дякую всім за перегляд, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.
Baby, you give me ice and fire. Giving me wind and rain.